Замах на життя кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа став найважливішим моментом у політиці штатів за останні десятиліття. Історія свідчить, що Трамп повернеться до Білого дому. Про це пише видання The Telegraph. Зазначається, що це перша серйозна спроба вбивства американського президента після того, як у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року застрелили Рональда Рейгана. Точніше, не застрелили, а стріляли в Рональда Рейгана. Після замаху Трамп може е, розраховувати на зростання підтримки. Також видання підкреслило, що цей інцидент є яскравим нагадуванням про те, як один момент може перевернути і без того бурхливу кампанію. Американський політтехнолог Джейсон Смарт також вважає, що стрілянина у Трампа буде вигідною для нього і його передвиборчої кампанії. Ми якраз з ним сьогодні і говорили. На цю тему давайте послухаємо, як це було.
Много сейчас говорят, что это будет выгодно для Трампа. То есть выгодно, что кажется, что они были так против его, что кто-то пытался его убить. А как вы знаете, его самая любимая тема в этой кампании — это о том, что есть репрессии против его, что все работают против его из-за того, что он защищает народ, а из-за того, что он такой активно, активный спаситель, скажем, Америки, что они будут пытаться его посадить. И он тоже говорит, что они будут пытаться его убить. И как раз пытались его убить вчера. То есть все это помогает его нарративу. Его нарратив о том, что он единственный, он, сам Дональд Трамп, может спасти Америку и Америку. Из этого это все очень интересно, как это случилось.
Вільям Маккінлі, президент Гарфілд, Абрахам Лінкольн і Джон Фіцджеральд Кеннеді. Це якраз четверо тих, хто був вбитий на посту президента Сполучених Штатів Америки. А, а якраз тепер я знаю точно, як мінімум, вже двох за останні п'ятдесят років, на кого був скоєний замах із результативних замахів. Можливо, вони плануються, ці замахи, але так, щоб дійшло до якогось результату, було лише з Рональдом Рейганом і ось ми бачимо з Дональдом Трампом. Проте Джейсон Смарт вважає, що замах на вбивство не було підлаштовано, адже мало все дуже правдоподібний вигляд.
Ну, есть видео, то есть я думаю, что это достаточно ясно, что человек, который его стрелял, а, кто это был, где он был. А, и интересно о том, что это, это, что это было так близко убить его. То есть даже если вы смотрите там видео или фотки, там видно, что пуль а, летел мимо Трампа несколько сантиметров от его лица. А действительно, он чуть не умер. <laughs> Это было просто чудо, что он как-то а, не был а, ранен хуже, чем это.
Ну, конспірологи, звичайно, будуть викладати дуже багато різних версій. Я ще досі маю певні сумніви.